Списків немає, ні заступнику, ні голові окружна комісія списків не дає. Цим членам комісії списки дали. Яким чином їм можуть дати списки, коли голові не дають? Далі, посвідчення у них готові. Посвідчення ми маємо виписувати на дільниці. Як це має бути і що це має бути?
А скажіть, будь ласка, що це за люди, що прийшли?
Це люди, які їх кажуть, вони представили, що їх замінили, принесли нові списки, це від партії регіонів і від кандидата в депутати Яценка. Ось, будь ласка, ці списки, які вони нам принесли станом на 27.10 в 2 години ночі, будь ласка.
Тобто їх замінили в 2 години ночі, так?
Ну, списки були надруковані, коли замінили, ми не знаємо. У нас люди працювали на дільниці, ми готували дільницю, люди розносили запрошення. Люди морально збентежені, знервовані, і пішли вони від цього, як сказати правильно, пішли вони дуже розстроєні. Я почала дзвонити, ніхто в окружній мені не дають відповіді на це запитання, сказали, що передзвонять. Ми послали заступника голови дільничої комісії номер 965 за списками. Списків на сьогодні в окружній ще немає. Де взялися ці списки з печаткою, з усім? Хто видав їм посвідчення? Кажуть, в окружній видали. Яким чином видали? Як посвідчення виписується на дільничій комісії згідно закону після прийняття присяги членами комісії.
А це тепер ви новий голова і новий заступник, чи хто ви? Просто члени комісії?
Члени комісії, ні, як може бути голова, як я від об'єднаної опозиції? Мене ж не міняли.
У 2 години ночі знову учора поміняли, окружна поміняла назад, відмінила своє рішення, а сьогодні у 2 години ночі знову призначили.
А скажіть, будь ласка, а ви родом з Умані?
Ні, кияни.
З Києва?
Да.
А від якої партії потрапили сюди? Написано?
Да, будь ласка.
А яка партія?
Ось фракція партії регіонів і Яценко Антон Володимирович.
Ага. Ясно.
І в мене іде мітинг, я не можу організувати роботу дільниці, тому що чисто, колеги, ми працюємо не за партійними списками, ми працювали колективом, а чого так вийшло, що людей викинули, які працювали, ми не знаємо.
Готується велика фальсифікація. Хлопці, ви знаєте про кримінальну відповідальність, про фальсифікацію?
Ми говорили їм.
Це 7 років позбавлення волі. Знаєте?
Ми не збираємося нікуди сюди змінити.
Ну, мабуть, ви погано знаєте. Ви знаєте, для чого вас сюди прислали?
Ну точно не фальсифікувати вибори.
Знаєте. Ви знаєте, на що вам сюди прислали і скільки ви взяли грошей за це.
Працювати.
Вас знають, ви знаєте, скільки ви чого вас сюди прислали.
А ви вже бачили, скільки ми взяли грошей?
І що це відбувається тут. Ну, дивіться, ми просто попереджуємо, будуть спостерігачі, будуть міжнародні спостерігачі. І ви знаєте,
Будь ласка, я згоден, аби біля мене стояв особистий спостерігач і дивився за моєю роботою.
да, буде дивитися, буде дивитися.
Якщо йде так, ну, про це мова, то хай стоїть від об'єднаної опозиції.
Фальсифікація не відбудеться, це кримінальна відповідальність. Да, буде стояти.
Спостерігач, хай дивиться.
Буде стояти.
Чому від об'єднання?
Ну, і чисто.
Наші є і Дикун, і Удар.
Ні, ну.
У нас є багато людей, які стоять.